Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Як ви бачите, зараз за мною зовсім інший фон. Якщо ви вже мене дивилися, <laughs> то помітили це. Як я вже казала в одному з минулих відео, я переїхала на зиму в Португалію, і це перше відео, яке я тут знімаю. Довго думала, з якого відео мені розпочати свій, так би мовити, португальський період. Навіть подумувала зняти, можливо, якийсь влог, але зараз вже 13 число, і я просто розумію, що мені конче потрібно розповісти про прочитане листопада. Місяць в читацькому в плані в мене вийшов досить непоганим, я прочитала 9 книжок. Було, звичайно, розчарування, але тим не менш. А половина з книжок в мене виявилася дуже маленькими, швидше повістями. Почала я свій листопад із 4 зимових книжок. На це було дві причини. По-перше, тому що я дійсно вже дуже-дуже чекала Нового року і досі його чекаю з надіями на краще. А по-друге, я хотіла зняти і вже зняла і виклала на канал зимову підбірку, і мені було треба ще декілька книжок, щось підчитати, щоб вона була більш повною. Отож, почала я свій місяць з невеликого детективного роману «Суто англійське вбивство». Цю книгу досить часто рекомендують на читання взимку, і тому моя увага на неї і була звернена. Це історія про те, як одного разу на Різдво у великій такій сімейній садибі лорда Уорбека збираються його друзі та деякі родичі на святкування Різдва. Проте вони в досить таки натягнутих стосунках між собою, багато хто волів би святкувати цей день десь в іншому місці. І ось під час святкової вечері, здається, якщо я не помиляюся, відбувається смерть одного з персонажів. І всі відразу вирішують, що це вбивство, і починається розслідування цього випадку. А в процесі цього розслідування виявляються різні сімейні таємниці, різні скелети в шафах майже кожного з персонажів. Додаткових проблем завдає заметіль, через яку ось ці наші свідки трагедії, вони залишаються один на один з вбивцею, відрізаними від усієї цивілізації. Я хочу сказати, що це досить добротний, вміло написаний детектив, така класична історія, щось в дусі Агати Крісті або, можливо, Конан Дойля. І її дійсно буде приємно почитати в якійсь із вечорів. Вона досить коротка і досить цікава. В ній немає якихось особливих неочікуваних поворотів сюжету. Якщо ви щось подібне любите, то вам точно не сюди. Але сама по собі історія, вона ось для любителів таких класичних детективів. Хоча тут події і відбуваються під час Різдва, і тут і заметіль є. Але, чесно кажучи, цієї зимової атмосфери мені якось не дуже та й вистачило.
На ній тут немає якогось особливого акценту, це просто одна з деталей, і, в принципі, події в цій книзі могли відбуватися, ну, восени, наприклад. Проте я не зараховую це до мінусів книги і дійсно раджу тим, хто любить такі повільні, розмірені історії. Далі я прочитала роман «Ожинова зима» Сари Джио. На цю книгу я покладала дуже великі надії, і вона, чесно кажучи, мене дуже розчарувала, взагалі виявилася, мабуть, найгіршою за цей місяць. В цьому романі переплітаються дві сюжетні лінії, які в першу чергу об'єднані двома речами. Перше – це місце дії, це Сіетл, а друге – це дуже така незвичайна погода. Незвичний такий сніжний буран на початку травня, 1 травня, якщо я не помиляюся, який паралізує все місто. Перша сюжетна лінія відбувається в 1933 році і розповідає нам про матір-одиначку, яка живе разом зі своїм сином, винаймає квартиру. І цей син, цей маленький хлопчик, якому, здається, 3 роки, він зникає в цю страшну ніч сніжну, доки його мати на роботі, а працює вона покоївкою в нічні зміни в місцевому готелі. Розвиток цієї сюжетної лінії, він в тому числі нам розповідає про, так би мовити, передісторію цієї жінки, про те, як її життя складалося до народження сина, чому вона взагалі виховує його сама, ну і все в такому дусі. Друга сюжетна лінія відбувається вже в сучасному Сіетлі через майже 80 років. Знову відбувається ось такий дуже дивний буран в дуже дивний час, і через це іншій жінці-журналістці потрібно написати такий типу нарис про ось цю дивну погоду і пов'язати його з історією, яка відбувалася в 33-му році, коли зник ось цей хлопчик, якого, до речі, так і не знайшли. Найбільш суттєвий плюс цієї книги полягає в тому, що тут дійсно дуже зимова така сніжна атмосфера, хоча події відбуваються навесні, але все одно ось ця погана погода, їй приділено дуже багато часу. Це дійсно атмосферно, проте мінусів в цьому романі набагато більше. Почну я з того, що вся ця книга, вона начебто побудована на випадкових збігах. Ось цій нашій журналістці, їй весь час трапляються потрібні люди, потрібні документи, потрібні речі, навіть потрібні спогади 80-річної давнини. Все дуже легко, просто і дуже багато співпадінь, в які я просто навіть з натяжкою не можу повірити. А також на початку цієї історії ми дізнаємося, що ця молода жінка, журналістка, вона має якусь там свою складну історію, щось в неї таке в житті в минулому сталося, через що в неї дуже погіршилися стосунки з чоловіком. А в кінці книги нам розповідається, що таке сталося, а до цього ми читаємо про це лише натяками. І ось я з першого натяку зрозуміла, про що буде йти мова, і хоча авторка, вона, очевидно, намагалася вразити читачів, вона намагалася змусити їх проронити сльозу, але зі мною це все не пройшло, тому що мені здається, що цей секрет, який тут приховується, він занадто очевидний. Про це вже мільйон разів було написано, і я навіть не могла якось співпереживати цій жінці. А загалом по всій цій книзі розкидано дуже багато ниточок, які наприкінці всі сплітаються в одну, об'єднують ці дві часові лінії. І вперше в моєму житті сталося так, що я реально 90% сюжету змогла передбачити. Як тільки авторка на щось так злегка натякала, я відразу розуміла, до чого це все призведе в фіналі, що ми наприкінці побачимо, що автор цим хоче сказати, яким чином це все зіграє свою роль. А справа в тому, що це все занадто виявилось банально, дуже передбачувано, я б навіть сказала, дуже клішовано. Мені трошечки цей роман нагадав книги Кейт Мортон, але він до них взагалі не дотягує. Я вважаю цю історію дуже вторинною, мені здається, на неї не варто витрачати свій час, і навіть ця зимова атмосфера того не вартує. Ось якщо ви читали цю книгу, розкажіть про свої враження, а якщо вона вам сподобалась, розкажіть чому. Бо, чесно кажучи, мені досить складно це зрозуміти і мені складно знайти плюси в цій книзі. Далі я прочитала невелику повість Шейна Джонса «Light Box». Ось цю книгу, як і наступну, я вже включила в свою підбірку зимових книжок. Ця книга, на відміну від попередньої, від «Ожинової зими», вона має низький рейтинг. Я можу зрозуміти, чому, вона досить сюрреалістична, але мені здається, вона вартує кращих оцінок. Події в цій книзі відбуваються в такому світі, де пори року не зовсім так йдуть, як ми звикли, і лютий, місяць лютий триває для наших персонажів вже близько 300 днів. Він їх тероризує різними там способами, забороняє будь-які види польотів, через нього зникають діти з власних домівок, з власних ліжок, і громадяни міста вирішають, що їм потрібно об'єднатися, щоб протистояти лютому. Вони вигадують різноманітні способи боротьби з ним, але постає запитання, чи дійсно лютий є таким, яким його вважають. В цій книзі багато речей є не такими, як здаються на перший погляд. Я скажу, що ця книга мені нагадує трошечки історії Італо Кальвіно або, можливо, Бориса Віана. Я ще бачила, що цю книгу вважають схожою на романи Річарда Бротігана, Кадзуо Ішігуро або Бруно Шульца, але я не читала цих авторів, тому мені складно сказати, чи це дійсно так. Проте повість дійсно вартісна. Мені сподобалася ця історія, незважаючи на те, що я, можливо, не до кінця її зрозуміла, можливо, деякі моменти залишились для мене нерозкритими. А проте для мене це не мінус, а просто мотив, <laughs> так би мовити, щоб ще раз повернутися до цієї історії, щоб ще раз її прочитати, щоб ще раз поринути в її атмосферу. А я думаю, щоб достойно її оцінити, Потрібно, по-перше, дочекатися відповідного настрою, а по-друге, не намагатися якось логічно, раціонально обґрунтувати все, що тут відбувається, пояснити це якось собі. Просто потрібно насолоджуватися образами, які малює автор. І остання зимова книга, яку я прочитала в листопаді, це «Смілла та її відчуття снігу» Петера Хьога. Про неї я також розповідала в своїй підбірці. Мені книга ця дуже сподобалась, вона виявилася найзимовішою і найсніжнішою із книг листопада і взагалі одною з таких найзимовіших із тих, що я читала в своєму житті. В центрі сюжету у нас напівдатчанка, напівескімоска Смілла, досить таки незвичайна жінка, яка живе в Копенгагені, досить сильно відрізняється від оточуючих. І не в останню чергу, тому що вміє читати сніг в прямому сенсі цього слова. Вона знає 70 найменувань снігу, вона вміє їх відрізняти, вона вміє розуміти сніг, передбачати його. І ось одного разу, коли помирає хлопчик, який жив з нею в цьому багатоквартирному будинку, вона вирішує розслідувати цю смерть, тому що вважає її досить дивною, оскільки, зважаючи на те, що хлопчик боявся висоти, їй видається дивним думка поліції, що він випадково впав з даху, коли грався там. Окрім детективного сюжету і надзвичайно яскраво вираженої зимової атмосфери, мені здається, що ця книга досить таки психологічна, і це не типово для подібної літератури. Автор тут дуже багато пише про гренландців, іншими словами про ескімосів, він пише про їх традиційне життя, про їх устрій, про їх побут. І в той же час він розповідає про проблеми, з якими доводиться стикатися, коли вони переїжджають до Данії в пошуках кращої долі, як вони змушені відректися від своїх звичок, від своїх традицій, аби пристосуватися до звичного нам, але дуже неординарного для них життя. Пройшло вже більше місяця після читання цієї книги, і я скажу, що в мене дуже позитивні враження від неї, проте мені здається, що незважаючи на те, що цей роман позиціонують в першу чергу як детектив, ось детективна лінія в ньому трохи слабкувата. Вона досить таки заплутана, вона дивна, вона трохи схожа на теорію змови, я таке не дуже люблю. В той же час атмосфера і психологізм в цій книзі, вони набагато потужніші, і саме на це потрібно звертати в першу чергу свою увагу. Я раджу придивитися до цієї книги, якщо ви її не читали. А якщо читали, то поділіться враженнями. Я знаю, що вона досить популярна. Далі я вирішила покінчити з зимовими книгами І перейти до чогось більш для себе звичного, взяла собі почитати есе Вірджинії Вульф «Власний простір». Есей цей написаний в 1929 році, він стосується жінок і літератури, місця жінки в літературі. Вірджинія Вульф тут пише про те, що потрібно жінці, аби себе реалізувати. Загалом в цій роботі Вірджинія Вулф намагається зрозуміти, чому жінкам впродовж майже всієї історії було так складно зробити собі ім'я як письменниці. Вона задається питанням, чому деяким жінкам-письменницям доводилось брати чоловічі псевдоніми, чому такій видатній письменниці, як Джейн Остін, яка зараз стала письменницьким символом вікторіанської епохи, доводилось ховати свої чернетки. Отож, як ви розумієте, ця книга досить таки феміністична, і висновки, які робить авторка, їх можна прикласти не тільки до письменницької сфери, а й до інших сфер професійної діяльності. Мені сподобалося, як пише Вірджинія Вулф, це дійсно цікаво. Мені сподобалося, як вона викладає свої думки. Мені здається, що, мабуть, зараз ця книга вже не настільки актуальна в плані жінок в письменництві, тому що зараз дуже багато жінок-письменниць, і вони популярні, і, мені здається, в них немає вже серйозних перепон на своєму шляху. Проте залишається відкритим питання, чи всі професії в рівній мірі доступні обом статтям. Ця книга мені, як вже сказала, дуже сподобалася настільки, що я вирішила далі познайомитися з творчістю Вірджинії Вулф, але вже з її художніми творами. І тут я згадала про одну повість, на яку колись дуже хороший відгук залишила Аліса Піквік-Пейпер, це було декілька років тому, але я запам'ятала його і вирішила, що зараз прийшов час до повісті «Флаш». Я майже повністю була впевнена, що книга мені сподобається, і так дійсно сталося. Отож, що представляє собою ця повість? Це дійсно, як так би мовити, автобіографія кокер-спаніеля на ім'я Флаш. Тут описується дуже докладно його життя, але разом із описом його життя ми бачимо в дещо життя деяких персонажів, які є навколо нього. Сприймаємо ми їх, звичайно, через призму <laughs> його собачого бачення. Через Флаша ми маємо можливість поглянути на деякі знайомі нам місця, можливо, тільки через літературу, але тим не менш, але вже іншим таким собачим поглядом, відчути нові запахи, образи, які, можливо, більш зрозумілі псу, ніж людині. Також тут піднімається тема такого тісного зв'язку між людиною і твариною.
Ви знаєте, це дуже мило, це дуже приємна історія. Наскільки я розумію, вона досить таки сильно відрізняється від того, що зазвичай писала Вірджинія Вулф, а досить нетипова для її творчості. Шкода, тому що я прочитала би ще щось подібне. Мені дуже сподобалося, як авторка правдоподібно, наскільки це можливо, передавала відчуття, емоції, страхи, переживання собаки, і мені дійсно здавалося, що я бачу світ його очима. Я припускаю, що, можливо, мені ця історія настільки сподобалась, тому що я раніше ніколи не читала, або майже ніколи не читала історії, які написані від імені тварини. Це для мене було щось нове, але, чесно кажучи, я сумніваюся, що хтось з авторів може ще краще написати подібну повість чи подібний роман, тому що Вірджинія Вулф, вона дуже майстерно створює образи, і мені здається, ніхто краще з нею не справився з цією задачею. Дуже мені не хотілося розлучатися з Флашем, я прочитала б якийсь дуже великий роман про нього, настільки я прикипіла до цього персонажа. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Вірджинії Вулф, якщо ви трошки побоїтесь її більш відомих романів, я раджу звернутися саме до цієї повісті. Вона може бути прочитана будь-якою людиною, для цього не потрібна спеціальна підготовка. Вона проста, цікава і дуже приємна. Далі я прочитала невелику повість «Старий, який читав романи про кохання» Луїс Сепульведи. Це відомий чилійський письменник, він лауреат багатьох премій, в тому числі міжнародних. Його вважають одним з найвизначніших латиноамериканських письменників. Ось ця повість, вона була перекладена українською в 2011 році і виходила в журналі «Всесвіт». Але я помітила, що про неї мало хто знає, я дуже мало відгуків про неї зустрічала. Мені здається, що це все через те, що повість не виходила окремою книгою. Це історія про чоловіка, якому вже за 60, і більш ніж половину свого життя він провів в диких джунглях в сельві. Ми дізнаємося спочатку, як взагалі його доля туди завела, як він пристосовувався до життя в дикій природі, як він жив з індіанцями, потім як він і чому віддалився від людей. Але це все передісторія. Основна історія ж стосується вистеження самки ягуара, яка цілеспрямовано полює на людей, і начебто є таке відчуття, що вона бажає поквитатися з людськими істотами, один з яких вбив її дитинчат, а також дуже важко поранив її самця. А наш головний персонаж книги, ось цей старий, він навчився жити в гармонії з природою, наскільки це можливо, навчився її розуміти. І впродовж книги ми розуміємо, наскільки величезна прірва лежить між ним, між його розумінням природи і іншими людьми, білими колонізаторами, які у всьому бачать лише наживу, у всьому бачать ресурси, які потрібно використати. Ідея цієї книги насправді не нова, про це написано досить багато, але мені дуже сподобалося, як автор передав нам атмосферу сельви, яка являє собою таке поєднання з одного боку начебто райського місця, а з іншого боку шаленої небезпеки. Мені здається, що автор створював цього головного героя як не зовсім реальну людину, а швидше як ідеальний образ, до якого ми маємо прагнути у бажанні порозумітися з дикою природою. Подібні книжки зазвичай не дуже відповідають моєму смаку, я їх оминаю, але ця якось мені сподобалась, можливо, вона відповідала моєму емоційному стану. Далі я прочитала «Вбити пересмішника» Гарпера Лі. Я цю книгу читала, коли їхала на автобусі від Києва до Варшави, звідки вже сідала в літак до Португалії. Можна сказати, що я цю книгу прочитала в один присіст. Ця історія розказана від імені маленької дівчинки, якщо не помиляюсь, їй 6 років, її звуть Луїза. І вона розповідає про себе, про свою сім'ю. Вона живе у маленькому місті разом зі своїм батьком-адвокатом, старшим братом, і потім до них ще приєднується тітка. Одного разу стається страшна трагедія. Місцевого хлопця Тома Робінсона, він, до речі, є негром, що дуже важливо для цієї історії, звинувачують у зґвалтуванні дівчини, білої дівчини, що теж дуже важливо. Батько Луїзи стає його адвокатом, через що ставлення до цієї сім'ї, ну, так би мовити, стає досить зневажливим. В книзі ми бачимо події, що передували судовому процесу над цим хлопцем, а також стаємо свідками самого процесу і бачимо, що сталося вже після нього. Події тут відбуваються, здається, близько 2 років. Якщо коротко, ця історія про расові упередження, про нерівність, яка була дуже розповсюдженою в США, особливо на американському півдні впродовж 30-х років, та й взагалі декілька десятиліть по тому ситуація також не змінювалася. Дуже багато часу в цій історії приділено дитинству ось Луїзи і її старшого брата. Ми бачимо, як еволюціонують їх погляди, інтереси, ставлення до оточуючих. Якраз ось ця досить таки докладна історія дорослішання персонажів мені тут сподобалася. Я люблю подібні історії.
Але як роман про расову нерівність, він мене не вразив, чесно кажучи. Я читала інші книги на цю тему, і ось ця не здається мені найкращою, і, можливо, навіть трохи слабкуватою на фоні деяких інших. Хоча я не можу назвати її поганою, просто я вважала, що вона буде більш потужна, враховуючи її популярність. І останньою книгу, яку я прочитала цього місяця, був підлітковий детектив «Брехун серед нас». Досить нетипово для мене, бо я не читаю підліткову літературу, але ще коли я працювала в книгарні декілька років тому, я помітила цю книгу, як тільки вона вийшла перекладом українською, звернула на неї свою увагу, якось запам'ятала її обкладинку. І от в листопаді я чомусь знову про неї згадала і вирішила, треба все-таки зрозуміти, про що ця історія. До речі, якщо ви читали її, розкажіть, як ваші враження, наскільки я знаю, вона досить таки популярна. Отож, що читача чекає в сюжеті? П'ятьох учнів старшої школи вчитель залишає після уроків в класі через порушення правил поведінки. Серед п'ятьох учнів ми бачимо двох дівчат і трьох хлопців. Одна дівчина є круглою відмінницею, друга вважається найгарнішою дівчиною школи. А один хлопець тут зірка бейсболу, яка подає великі надії. А інший є таким юним наркодилером, який знаходиться на випробувальному терміні в поліції. І третій – це такий місцевий пліткар, який публікує різні такі гарячі історії в інтернеті, розповідає секрети інших людей. Під час виконання покарання після уроків один з цих персонажів, ось цей останній хлопець-пліткар, якого, до речі, звуть Саймон, помирає. Поліція відразу запідозрює, що це вбивство, і, звичайно, перші, на кого вони вважають ймовірними злочинцями, ось ці четверо школярів, які були разом з ним. По-перше, тому що вони знаходилися з ним в одному класі, коли він помер, і були єдиними свідками цього. А по-друге, тому що кожен з них мав деякі свої секрети, які Саймон міг би опублікувати в інтернеті і дійсно зробив би це, якби не помер. Скажу чесно, мені не дуже сподобалася ця історія, в першу чергу, тому що я не повірила в мотивацію персонажа, який вбив Саймона, так би мовити. До того ж, весь цей злочин був настільки ідеально спланованим, що мені здається, це неможливим. Бо хоча його й розкрили, а це сталося, по суті, випадково, занадто багато було факторів, які могли піти не так і все зіпсувати, але тут такого не сталося. Зірки на небі мали якось ідеально зійтися, щоб це сталося.
Я не вірю в подібні історії. До того ж, весь цей злочин розкрили школярі, а не поліція, що теж видається мені дуже малоймовірним. Ну і окрім цього, мені було трошки нудно читати про підліткові проблеми. Я просто в котрий раз переконалася, що підліткові історії – це не моя література. Мені якось вже не цікаво читати прості підліткові переживання, я все це вже давним-давно пройшла, і зараз мені це здається не дуже серйозним, якщо чесно. Таким, на що не варто звертати свою увагу. Слабкуватий детектив, я іноді бачила, як його позиціонують як трилер, не розумію чому, я не відчувала ніякого особливого напруження чи страху, який повинен бути в подібному жанрі. І якщо це дійсно трилер, то поганий трилер. Ось такі 9 книжок, які я прочитала в листопаді, а тепер поділіться зі мною своїм прочитаним, можливо, в нас щось співпадає, можливо, ви можете щось сказати про книги, які я вже сама прочитала. До нових зустрічей! Всім па-па!